Жили собі чоловік і жінка, а в них була дочка і синок маленький. «Донечко, – сказала мати, – ми підемо на роботу, а ти пильнуй братика. Не ходи з двору, будь розумницею, ми купимо тобі хустинку». Батьки пішли, а дочка і забула, що їй наказували. Посадила братика на моріжку під віконцем, а сама побігла на вулицю. Загралася, загулялася. Налетіли раптом гуси-лебіді, підхопили хлопчика, понесли на крилах. Повернулася дівчинка додому, бачить, братик зник. Сплеснула руками, кинулася шукати, ніде немає. Вона його кликала, сльозьма обливалася, голосила, примовляючи, що дістанеться їй від батька і матері, але братик не відгукнувся. Вибігла дівчинка в чисте поле і побачила, як ген-ген шугнули гуси-лебіді і зникли за чорним лісом. Тоді вона здогадалася, що вони забрали її братика. Про гусей-лебедів давно йшла недобра слава, що вони маленьких дітей викрадали. Кинулася дівчинка наздоганяти їх, бігла, бігла, бачить, стоїть піч. «Пічко, пічко, скажи, куди гуси-лебіді полетіли?» «З'їж мого житнього пиріжка, скажу», – відповідає пічка. «Буду я житній пиріг їсти, у мого батечка і пшеничний не їдяться». Піч нічого не сказала дівчинці. Побігла дівчинка далі, стоїть яблуня. «Яблуня, яблуня, скажи, куди гуси-лебіді полетіли?» «З'їж мого лісового яблучка, скажу. У мого батечка і садові не їдяться». Нічого не сказала дівчинці яблучка, побігла вона далі. Аж на шляху молочна річка в киселевих берегах. «Молочна річко, киселеві береги, куди гуси-лебіді полетіли?» «Поїж мого простого киселику з молочком, скажу. У мого батечка і вершки не їдяться», промовчала і річка. Довго дівчинка бігла полями лісами, день схиляється на вечір, нічого не вдієш, треба йти додому. Раптом бачить, стоїть хатинка на курячій ніжці з одним віконцем, кругом себе повертається. У хатці стара баба Яга пряде кужіль. А на ослінчику сидить братик, грається срібними яблучками. Баба Яга раз у раз на хлопчика поглядає, стереже. Дівчинка увійшла до хатинки. «Здорові були, бабусю». «Здорова була, дівчинко. Чого з'явилася перед очима?» «Я мохами й болотами ходила, плаття замочила. Прийшла погрітися. Сідай на кужіль прясти». Баба Яга дала гості веретено, а сама пішла. Дівчинка пряде, аж раптом з-під Припічка вибігла мишка і каже їй: "Дівчинко, дівчинко, дай мені кашки, а я тобі добре слово скажу". Дівчинка дала їй кашки, мишка сказала: "Баба Яга пішла лазню топити, вона тебе вимиє, попарить, у піч посадить, засмажить і з'їсть. Сама на твоїх кістках покатається". Дівчинка злякалася, заплакала, а мишка їй знову: "Не марнуй часу, бери братика та тікай, а я за тебе кужіль попряду". Дівчинка схопила братика і побігла. А баба Яга час від часу підходить до віконця і питає: "Дівчинко, ти прийдеш?" А мишка їй відповідає: "Прийду, бабусю". Баба Яга лазню витопила і пішла за дівчинкою. А в хатці немає нікого. Баба Яга як гукне: "Гуси-лебеді, летіть навздогін, сестра братика забрала". Сестра з братиком добігла до молочної річки, бачить, летять гуси-лебеді. "Річко, матінка, сховай мене", попросила дівчинка. "Поїж мого простого киселику". Дівчинка поїла, ще й подякувала. Річка сховала її під киселевим бережком. Гуси-лебеді не побачили дітей, мимо пролетіли. Дівчинка підхопила братика і знов побігла, а гуси-лебеді повернулися, летять назустріч. Ось-ось побачить втікачів, що робити, буде лихо. Побачила дівчинка яблуньку: "Яблунько, матінко, сховай мене". "З'їж моє лісове яблучко". Дівчинка швиденько з'їла, ще й подякувала. Яблуня затулила їх віттям, прикрила листям. Гусі-лебеді пролетіли мимо. Знову біжить сестра з братиком, біжить, біжить, вже й дім зовсім близько. Та гуси-лебеді побачили дітей, загиготіли, налетіли, стали бити крилами, ледь братика з рук сестри не вирвали. На щастя, добігла дівчинка до печі. "Пічко, матінко, сховай мене". "Поїж мого житнього пиріжка". Дівчинка швидше пиріжок у рот, а сама з братиком у піч сховалася. Гуси-лебеді політали, політали, покричали, покричали і ні з чим повернулися до баби Яги. Дівчинка подякувала печі і разом із братиком прибігла додому, а тим часом і батько з матір'ю прийшли.